Мої вітання, любі друзі! Підготувала для вас добірку з трьох вдалих і перевірених рецептів натуральної домашньої халви і смачнющих козинаків. Рецепти прості, набір сировини мінімальний, приготування швидке, отже розпочинаємо з халви. Перелік всіх інгредієнтів у відео і в описі під ним. Я придбала очищені зернята соняшника, самі що не є бюджетні, вони в мене не обсмажені, тому поміщаю їх в пательню і відправляю на вогонь. Якщо ж ви придбали вже обсмажені зернята, то цей етап приготування ви оминаєте. Періодично помішую, тримаю їх на помірному вогні десь так хвилин 10, 12, 15. Тут головне їх не пересмажити, бо смак і колір буде безнадійно втрачений. І ще одна маленька порада: звертайте завжди увагу на терміни придатності, бо протерміновані зернята можуть мати гіркуватий присмак і неприємний запах. Все, зернята обсмажені, пересипаю їх в тарілку і даю їм хвилин 10 для охолодження. Якщо ж ви насіння купували на вагу, без пакування, ви попередньо можете їх промити в холодній воді, просушити і потім обсмажити. І тут головне не з'їсти зернята, а залишити для халви. Насіння я не промиваю, а ось яйця завжди, коли готую креми або ж десерти, бо вони можуть бути уражені сальмонелою. Для цього в 1 літрі холодної води розчиняю 1 чайну ложку з щупчиком харчової соди, поміщаю туди яйця і залишаю на 30 хвилин. Потім декілька разів промиваю в холодній воді, просушую паперовим рушником і було б стільки того клопоту. Мені сьогодні знадобиться 2 білка, жовтки я використаю, до прикладу, для омлету. Яйця розділяю обережно, бо жовток – це жир, і якщо хоча б якась маленька його частинка потрапить до білка, кіна не буде, він не зіб'ється. Щоб білок ліпше збився, прямує в холодильник, жовток за компанію також, а ми працюємо далі. Зернята потрібно подрібнити в блендері, я пізніше покажу вам, до якого стану. Завантажую насіння в чашу не всі відразу, частинами, орієнтовно в 3 прийоми. Таким чином вони рівномірно подрібняться без зайвого навантаження на мотор блендера. Ну і звісна річ, роблю паузи, даю йому трішки передихнути. До речі, забула вам сказати, що халва у вас може бути з різними смаками, якщо якусь частину насіння соняшника замінити, до прикладу, на грецькі горіхи або ж арахіс чи насіння кунжуту. Тут ви вже можете міксувати на свій смак і вибір. Нарешті, всі зернята я подрібнила, і мені здається, що це найскладніше в цьому рецепті, бо далі все у нас з вами піде як по маслу, легко і швидко. Пересипаю все в об'ємну миску і хочу, щоб ви звернули увагу на консистенцію перемелених зернят. Це не має бути паста, а саме ось така консистенція, як ви бачите. А далі готуємо сироп. В сотейник прямує 300 г цукру і 100 мл холодної води.
І ось ви бачите, вона трішки покриває цукор, нічого не розмішую і не перемішую, щоб на стінках не кристалізувався цукор, а відразу відправляю на помірний вогонь і очікую його закипання. Коли сироп закипить, збільшую потужність вогню до рівня трішки більше, ніж середній, і відразу, як ви вже зрозуміли, займуся білками. Всипаю до них обов'язково дрібку солі і ось, як ви бачите, орієнтовно 1/6 чайної ложки лимонної кислоти. Білки збиваються доволі швидко, тому що вони охолоджені, а дрібка солі їм в поміч. Орієнтувати вас на час збивання білків не буду, бо міксери бувають різні, краще зорієнтуємося на кінцевий результат. Особисто мені знадобилося на все про все десь 3 хвилини. Якщо миску перевернути догори дригом і білок не опадає, чудово, ви впоралися на відмінно. Заглянемо до сиропу. Якщо у вас є кулінарний термометр, то вварювати сироп потрібно до 118 градусів. Якщо ж ні, не біда. Перевіримо сироп на готовність без термометра відомим способом на око. Якщо крапнути в тарілку декілька крапель сиропу і він у вас не розпливається, як у мене, а тримається купи, чудово, він готовий. Після закипання я варила сироп приблизно 4 хвилини. Знову вімкнула міксер і тоненькою цівкою вливаю сироп. Погляньте, як білкова маса миттєво збільшується, пречудово. Продовжую збивати крем ще орієнтовно 3 хвилини. Все. Ось така, як ви бачите, має бути маса, вона стабільна, доволі щільна і це саме те, що мені потрібно. Ну а далі все просто. Два прийоми додаю її до перемелених зернят і об'єдную дві маси. Тут же дивіться по ситуації, можливо, вам крему знадобиться трішки менше, бо білки у вас мали більшу вагу, ніж у мене. Все. Ми з вами практично на фінішній прямій, залишилося тільки перекласти її у форму. Я її попередньо встелила харчовою плівкою і змастила олією без запаху. Замість плівки ви можете скористатися пергаментним папером з силіконовими вкрапленнями. Це такий білий, ви, мабуть, його вже бачили в мене в попередніх відео. І ще, формою для халви у вас може слугувати також будь-який контейнер. Кописткою змастила олією і ось так втрамбовую її по формі. І на довершення, щоб поверхня її була ідеальною, розрівнюю все шпателем. Його я також змастила олією. Зверху халву накриваю харчовою плівкою контакт, щоб вона не завітрювалася, і переміщаю форму в холодильник для стабілізації на 8 годин. Часу відео, як у казці, в мене минуло вже 10 годин. Тож, як завжди, заглянемо всередину халви. Як ви бачите, плівка без проблем знімається, так само без проблем халва виймається з форми.
Думаю, ви помітили, халва причудово стабілізувалася, вона на відмінно тримається форми, стабільна, не дубова і не забита. А ще вона без проблем нарізається і не розпадається на крихти. Дуже раджу вам її приготувати, бо це дійсно смачно, натурально і, звісна річ, набагато дешевше, ніж в магазині. Отже, далі залишаю вам рецепт, і ми з вами швиденько, всього з двох інгредієнтів, без танців з бубнами і клопоту, приготуємо ще одну халву, але вже без цукру, щоб поласувати могли навіть ті, хто цукру не вживає. 250 грамів насіння соняшника я попередньо обсмажила і перемолола до крихти, саме ось такої, як ви бачите. В цьому рецепті менший вихід халви, тому при бажанні ви можете його збільшити, помноживши вдвічі. Мед, як ви бачите, я попередньо дещо розчинила, щоб ліпше було все об'єднати. Вливаю його до миски частинами, не весь відразу, бо його, можливо, вам знадобиться дещо менше чи більше. Особисто мені знадобилося 50 грамів. Далі слід все ретельно вимішати і при бажанні ви можете додати дрібку ваніліна. В цьому випадку найліпше вам буде зробити це голіруч. І ось таке тісто має бути. Так як халви у мене тут небагато, то вона в мене гарненько поміститься в лоток, встелений плівкою і змащений олією. На цьому етапі потрібно все гарненько втрамбувати і розрівняти. Я це роблю з допомогою ложки. Далі накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю в холодильнику для стабілізації на 6-8 годин. І тут також як в казці, бо в мене вже минуло 6 годин. Цього часу було вдосталь, щоб халва гарненько стабілізувалася, тож заглянемо до неї всередину. Ця халва без проблем нарізається, не розсипається на крихти і вона, як в першому випадку, неймовірно смачна. Халву зберігаю в холодильнику, в закритому контейнері або ж поліетиленовому мішечку. А далі без цукру, лише з двох інгредієнтів, швиденько приготуємо смачні і солодкі козинаки. І тут все просто, як і у випадку з халвою, злегка підсушую насіння соняшника. Відразу охолоджую. Важливим кроком в цьому рецепті є правильний вибір пергаментного паперу. Показую вам два варіанти, і перший – це папір з силіконовими вкрапленнями. Інший – звичайнісінький собі пергамент, він чудово пасує до випічки, але для козинак не підійде. І тому, щоб потім козинаки не смакувати з папером, робимо правильний вибір. Мені потрібно два аркуші пергаментного паперу і качалка. Підготуємо собі відразу місце для формування смаколика, бо потім на це не буде часу. Силіконовий килимок не є обов'язковим, це може бути звичайнісінька дошка. Для сиропу я обрала сотейник з товстим дном і стінками, але це може бути і пательня, в ідеалі чавунна.
Натуральним харчовим клеєм тут буде слугувати природній мед, а не цукор. В мене це жовтий квітковий мед, але не раджу вам обирати гречаний, бо він має темніше забарвлення і специфічний присмак. Також мені знадобиться силіконова або дерев'яна копистка. 150 грамів меду переміщаю в сотейник і відправляю на вогонь нижче середнього. Є розповсюджена думка, що нагрівати мед вище 40 градусів – це шкідливо. Але це міф, який походить з аюрведи, тобто альтернативної медицини, яка популярна в Індії. З аюрведи думка перекочувала в розважальні журнали, а незабаром стала аксіомою здорового харчування. І, до речі, за цією теорією будь-які овочі смажити, варити, запікати заборонено. Наші прадіди століттями варили медовуху, інші народи варили століттями козинаки з медом та горіхами. Всі були живі і здорові, чого і вам бажаю. Варю мед, періодично помішуючи приблизно 12 хвилин після закипання на маленькому вогні. Не раджу вам орієнтуватися на час, бо плити і режими нагріву можуть бути дещо різними у кожного. Краще покажу вам, як сироп перевірити на готовність. Для цього слід лишень крапнути в холодну воду декілька крапель меду. В холодній воді краплина миттєво твердіє і падає на дно, як камінець. Ось так вони виглядають. Чудово! Це означає, що сироп готовий. Всипаю все насіння відразу і гарненько перемішую все на вогні приблизно 1 хвилину. Замість зернят соняшника ви з успіхом можете використати насіння кунжуту або ж волоські горіхи. Але горіхи попередньо потрібно трішки подрібнити, щоб вони ліпше об'єдналися з медом. Існує і третій варіант. Ви можете зробити мікс з різного насіння та горіхів. Все. Ось як ви бачите, медовий сироп чудово об'єднався з зернятами, вони прогрілися, маса готова до стабілізації. Думаю, що ви впевнились, наскільки це все просто. А далі найцікавіше. Знімаю сотейник з вогню і, не гаючи часу, формую смачні і солодкі козинаки. Ось так утрамбовую, розрівнюю і підрівнюю краї. Товщина готових козинаків може бути різною, все за вашими вподобаннями. Так сяк розрівняла все, накриваю ще одним аркушем пергаментного паперу і зверху додатково пройдуся ще качалкою. Таким чином козинаки додатково втрамбуються, а їх товщина буде однаковою. Качалку з силою не притискайте, щоб зернята у вас залишилися цілими. А далі ось так легко знімаю верхній папір і відразу нарізаю на шматки, бо коли козинаки стабілізуються, зробити це буде дещо проблематично. Наразі ловіть хитринку, щоб зерняти сиропом менше чіплялися до ножа, я попередньо його лезо змастила олією. Нарізати козинаки кубиками, ромбиками чи полосками вирішувати тільки вам.
Далі залишаю смаколик для стабілізації на годину або ж дві на столі або ж в холодильнику. І наразі поглянемо, що ми з вами маємо. І ось тут, я думаю, ви зрозуміли, чому важливо обрати саме цей пергаментний папір. Кажу вам відверто, це смачніше, ніж в магазині. Козинаки вдаються недубові, тому вломити зуба вам не вдасться навіть штучного. Тому сміливо готуйте, підписуйтеся на канал та натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення. І не шкодуйте вподобайку, якщо рецепт вам до вподоби. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!